Вітаю, час новин на СТС. Мене звати Юлія Олефіренко. Як для жителів Сум та області минула п'ятниця, знають мої колеги та готові розповісти вам. І далі коротко про таке. В обласному центрі подорожчав проїзд.
Я вважаю, що старий автопарк взагалі не відповідає тієї вартості послуг, які запрошує наша міська рада.
У чому підозрюють заступника начальника УКБ Сумської міськради?
Мой заступник имеет сертификат технического надзора, вот, и на этом объекте проводил технический надзор.
Альтернативу роботі за кордоном пропонують у Сумах.
Я думаю, я лучше выучусь, научусь, и вот получилось у меня.
На проспекті Михайла Лушпи поблизу ТРЦ «Лавина» авто інкасаторів зіштовхнулося з автомобілем ВАЗ. Через це утворився затор. До лікарні госпіталізували водія та пасажира ВАЗу. На місці працює поліція.
Попередньо водій автомобіля «Рено Мастер» виїхав на смугу зустрічного руху по смузі для одностороннього руху, внаслідок чого відбулося зіткнення двох автомобілів.
Ще більше грошей на проїзд доведеться виділяти сумчанам із власних гаманців. Вартість перевезень у тролейбусах та автобусах зросла до 4 гривень. Якщо ж для пенсіонерів та пільговиків проїзд лишився безкоштовним, то іншим ці нововведення не до смаку.
Дуже дорого, нікуди діло не годиться. Це не для наших зарплат. Отакі проїзди страшні. Що вони собі думають, наші правителі?
Інші відгуки про рішення міської влади майже не відрізняються.
Думаю, це не сама краща новина на сьогодні. А для пенсіонерів це не дуже гарно.
Якщо порівнювати навіть маршрутки і ціну на електроенергію, електроенергія дешевше виходить. І, в принципі, я не вважаю, що це якийсь виправданий тариф по 4 гривні на сьогоднішній день.
А от водій тролейбуса Ольга запевняє, пасажири не жалілись.
На удивление спокойно как-то. Я думала, будет там вообще спокойно как-то.
На комунальний транспорт вже оперативно наклеїли наліпки із новими цінами. Втім, якщо вартість проїзду у автобусі зросла лише на 50 копійок, мовляв, менше тяганини із дріб'язком, то у тролейбусі ціна підвищилась на гривню 50.
Дуже дорого, так сказати. Проїзд і так подорожав, а ще плюс на траліках і так.
Сумчани ж наполягають, підвищений тариф має відповідати якості. Кількості зручних та новеньких тролейбусів недостатньо, впевнені містяни. По місту ще й досі їздять старі та облущені рогаті.
Я вважаю, що старий автопарк Взагалі не відповідає тієї вартості послуг, які запрошує наша міська рада.
Втім, були й ті, котрі нейтрально поставилися до нової ціни, адже іншого варіанту у людей немає.
Мене не бентежить, тому що в мене з Роменської вулиці до 10 мікрорайону немає альтернативи.
Вартість проїзду у комунальному транспорті зросла, а ось приватні перевізники тарифу ще не змінювали. Втім, вже у лютому розглядатимуть підвищення вартості проїзду і у маршрутках до 7 гривень. Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко, Юрій Іщенко. Новини СТС.
Подвійна трагедія в результаті ДТП. У реанімації померла жінка, яка 4 дні перебувала у комі після аварії у Глухівському районі. Нагадаємо, 26 січня на автотрасі зіткнулися дві автівки – ВАЗ та «Фольксваген». Тоді від отриманих травм у лікарні помер водій авто ВАЗ. У Сумах знову розтрощили зупинку на вулиці Горького. Невідомі розбили ще одну скляну частину даху. Нагадаємо, це вже третій випадок вандалізму за цей рік. Приблизна вартість відновлення – близько 35 тисяч гривень.
У многих снято, то ли снято, то ли разбиты. Так что такое дело, что невыгодно так ставить такие <laughs> стекла.
Це факт неприпустимий, ми вважаємо. Ми також зробили звернення до органів поліції, задокументували, заактували, надали всі матеріали. Вартість цього скла, що сьогодні було розбито, з роботами складає близько 3000 гривень.
Привласнення бюджетних коштів. На Сумщині прокуратура оголосила підозру заступнику начальника управління капітального будівництва Сумської міськради Ігорю Щербаченку. Йому інкримінують привласнення 850 тисяч гривень. Далі у сюжеті.
Це дорога на вулиці Римського-Корсакова. Тут у 2016 році зробили дорогу за 5 мільйонів гривень. Тоді одне із товариств з обмеженою відповідальністю та управління капітального будівництва Сумської міської ради уклали договір на будівництво проїжджої частини. Проте у прокуратурі виникли сумніви щодо документації виконаних робіт.
З іншої сторони, акти затверджено було заступником начальника управління капітального будівництва та дорожнього господарства як представником замовника, а також як особою, яка здійснювала технічний нагляд.
Після проведення будівельно-технічної експертизи прокуратурою вказані обсяги не відповідали обсягам виконаних робіт за договором. Також в прокуратурі повідомили, що роботи тоді виконали не у повному обсязі, а також використовували неякісні матеріали.
Со стороны управления капитального строительства никаких замечаний нет. Что касается объема выполненных работ, согласно исполнительной съемке, это было выполнено в полном объеме, то есть никаких завышений объемов там нет.
На питання, чому у 2016 році підписував документи заступник УКБ, а не начальник управління, Віталій Шилов повідомив так.
Мой заступник имеет сертификат технического надзора, вот, и на этом объекте проводил технический надзор.
Ми ж намагалися отримати коментар у заступника начальника УКБ Ігоря Щербаченка, але на телефонні дзвінки він не відповідав, а на робочому місці чоловіка не було.
Может, на объект поехал, не в курсе.
Маргарита Сахно, Кирило Ульянченко та Ігор Криворучко. Новини СТС.
Валютні операції по-новому. З 7 лютого набуде чинності закон про банкноти, який передбачає купівлю валюти онлайн. Крім цього, громадяни зможуть проводити операції за закордонними рахунками без спеціальної ліцензії від Нацбанку. Щоправда, сума таких операцій обмежена – максимум 150 тисяч гривень на рік. І до газових питань. Кабінет міністрів ухвалив рішення про зниження норм споживання газу тим, у кого відсутній лічильник. Тож за наявності газової плити і централізованого опалення сплачуватимемо 3,29 кубів газу на одну особу замість 9,8. При відсутності централізованого опалення 5,39. Якщо маєте газову плиту і водонагрівач – 10,49 кубів на особу. Це рішення стосується всіх поставок газу споживачам з 9 серпня минулого року. Також уряд рекомендував НАК «Нафтогаз України» вирішити питання обліку газу.
Я хочу, щоб в максимально стислі терміни, наскільки це було можливо, в кожному домогосподарстві України був газовий лічильник за рахунок «Нафтогазу». А його витрати ми врахуємо в їхньому фінансовому плані. І все, і ми поставимо крапку, ніхто не буде на цьому зловживати. Всі будуть розуміти, що є облік, і по цьому обліку треба сплачувати.
Розшукуються робочі руки. У Сумах брат і сестра власними силами організували швейне підприємство. Більшість їхніх майстрів – жінки, які потрапили у скрутні життєві обставини, багатодітні матері, переселенки, матері-одиначки. Усього три десятки майстрів. Втім, на замовлення, які надходять до них зі всієї України і навіть із-за кордону, не вистачає робочих рук. Тож вирішили піти на експеримент, який саме, дивіться у сюжеті.
Невеличкий родинний бізнес Надія та Володимир починали із кількох швейних машинок. Власноруч робили ремонти у приміщеннях, набирали кадри та шукали замовлення. Нині швейна фабрика вже налічує 30 працівників.
И детские вещи, и на грудничков бодики шили, и школьную форму шили. Все, что заказывают, все шьем.
Говорять, вдягнути можна всіх. Мають замовлення на 3-4 місяці наперед. Із Києва, Харкова, Одеси, навіть з Франції.
Це замовлення з Франції. Це французи.
Поки що замовлення невелике, але якщо ми зробимо аналогічний виріб, або навіть краще, якщо нам сказали, так якщо ми зробимо, а ми це обов'язково зробимо, то у нас буде велике замовлення. Буде використовуватись тканина вітчизняного виробника і, наприклад, оця здоровенна молнія також буде українського виробника.
Єдина проблема – не вистачає робочих рук. І це при тому, що у Сумах достатньо закладів, які готують закрійників та швачок.
Проблема в тому, що випускниці і випускники даних училищ вибирають собі за професію не ту, якою вони навчались, да, а виїжджають, грубо говоря, за кордон, та ж сама Польща, та ж сама, куди вони можуть, і либо ж йдуть на продавцями на ринок, в магазини.
Аби забезпечити заповнення робочих місць, швейне підприємство вдалося до соціального експерименту. Збирають групу охочих отримати освіту швачки з подальшим працевлаштуванням. Безкоштовно це можна зробити у Сумському міському центрі зайнятості, який має ліцензію на навчання робітничим професіям, у тому числі і за спеціальністю закрійників.
Якщо ви на сьогоднішній день не можете забезпечити себе роботою, тому що ваша вакансія або робота, або освіта не відповідає вимогам роботодавця, не є актуальною, то є можливість отримати, але отримати спеціальність ту, яку актуальна на ринку праці. Є особи, які навіть маючи вищу освіту, йдуть, перекваліфіковуються, і тому що потрібна робота, і вони, як кажуть, робочі руки завжди в пошані.
У минулому році такою послугою скористалася Олена. Жінка вже рік працює на швейній фабриці.
Пришла в центр занятости, сказала, что хочу учиться на швачку. И училась, проучилась 3 месяца. Очень важко найти работу. И меня все время на уборщицы посылали, говорили, уборщица работать. Но я не захотела работать уборщицей. Я думаю, я лучше выучусь, научусь, и вот получилось у меня.
Надія та Володимир взяли на себе і безкоштовне проживання для приїжджих з інших районів Сумщини. Домовилися з сумським забудовником про гуртожиток для швачок. Обіцяють, що без роботи не залишиться ніхто, та пропонують гідну альтернативу заробіткам за кордоном. Новини СТС.
З понеділка до школи. В усіх навчальних закладах середньої ланки Шостки закінчився карантин, тому школярі 4 лютого підуть на навчання. Це рішення прийняли на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки. Школяр-утікач, малолітній учень без верхнього одягу прямо під час уроків дременув з навчального закладу, нікого не повідомивши. Самостійно розшукати дитину вчителям не вдалося, тому звернулись до поліції. Перевіривши домівку хлопчика, прилеглі території та опитавши перехожих, патрульні все ж знайшли та повернули дитину.
І до новин спорту. У Сумах завершилися ігри чемпіонату України з індор-хокею серед дівчат 2004-2005 років народження. Протягом 3 днів за медалі боролися команди з Полтави, Коростеня та Сум. Перша команда Сумської спеціалізованої дитячої юнацької спортшколи Олімпійського резерву «Динамо» під керівництвом Наталії Кукариної виявилася у цьому протистоянні найсильнішою. І, здолавши всіх суперниць, дівчата завоювали перше місце.
Я считаю, что это мой возраст, я работаю с этим возрастом. Команда у меня очень хорошая, вот, поэтому мы победили. Но также я хочу отметить и другие команды, они добавили по сравнению с прошлым годом, и бороться с ними было очень интересно.
Через тиждень у нас стартує вищий дивізіон, фінальний тур чемпіонату України. В кінці місяця відбудеться чемпіонат України 2007-2008 років народження. А в березні місяці планується і вже є підтвердження мінських команд, будуть проводитись в цьому залі міжнародний дитячий турнір «Восходящие звездочки», які збирають найкращі команди України і ближнього зарубіжжя.
На вихідних у Сумах прогнозують теплу погоду без опадів. Так, у суботу середня температура повітря коливатиметься від мінус 3 до 0 градусів. А у неділю очікується незначне потепління до 2 градусів вище нуля. Втім, після кількох днів відлиги синоптики обіцяють морозну погоду. Ось так минула п'ятниця на Сумщині. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавались про найважливіше. Якщо ви стали свідками незвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Бажаю вам гарного настрою і чудових вихідних. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, попереду ще багато цікавого.
Нові передвиборчі цифри. За даними трьох соціологічних компаній, станом на кінець січня рейтинг очолив Володимир Зеленський. За нього віддали б свої голоси 23% опитуваних. На другому місці чинний президент Петро Порошенко – 16,4%. А ось Юлія Тимошенко вперше за рік втратила лідерські позиції та посіла третє місце із відсотком голосів 15,7. У п'ятірку перших потрапили також Юрій Бойко з понад 9% та Анатолій Гриценко. В нього понад 8% голосів. Рейтинги підготовлені за інформацією Центру соціальних та маркетингових досліджень.
Під час спілкування з медичною спільнотою у Сумах Юлія Тимошенко заявила про те, що медична реформа не дала бажаних результатів ані для пацієнтів, ані для медиків. Її треба правильно відкоригувати, зокрема запровадити страхову медицину.
Нам, як країні, треба зберігати цю стратегію медичної реформи, яка обрана, чи внести правильні коригування, можливо, залишивши те добре, якщо ви, як фахівці, скажете нам, що це треба залишати, но взяти ту модель, з якою живе 90% світу. Це нормальне медичне страхування, яке дає право кожній людині мати вільний доступ до якісної медицини.
Народний депутат переконана, страхова медицина може бути побудована таким чином, щоб більшу частку медичної страховки сплачував роботодавець, але при цьому сплачував менше податків. Саме тому закон про медичне страхування треба ухвалювати одночасно з податковим кодексом, щоб знизити податкове навантаження на бізнес.
Крім того, так як і є традиція в усіх інших країнах, які мають страхову медицину, для пенсіонерів, неповнолітніх дітей, непрацездатних осіб страховку оплачує держава.
Юлія Тимошенко констатує, грошей українського бюджету ледь вистачило на першу ланку медичної допомоги, а другу і третю ланки переведено на госпрозрахунок. А це означає, що українці змушені самі дорого платити за дослідження і лікування за американськими та європейськими протоколами. До того ж, на думку Юлії Тимошенко, ідея реорганізації швидкої допомоги провальна. Адже в українських реаліях перехід на американську систему, коли на виклик у надскладних ситуаціях виїжджає швидка з парамедиками, призводить до того, що у 100% випадків людина потрапляє до лікарні.
І якщо зараз нас міністр охорони здоров'я інформує, що тільки коли температура за 40 можна викликати швидку допомогу, і коли тиск, тоді якщо по аналогії за 300, то навіщо тоді туди їхати вже? Там уже треба інші машини посилати.
Всі ми розуміємо і всі ми прагнемо змін в медичній галузі, і всі розуміємо, що в такому вигляді, в такому стані функціонувати взагалі неможливо.
На думку Юлії Тимошенко, потрібно повертатися до європейської моделі швидкої допомоги, яка буде реагувати практично на всі виклики. Допомога надаватиметься вчасно, а госпіталізація складе у середньому 20-25%.
Ви інтелектуальні люди. Ви точно розумієте, що з країною робиться. І я переконана, що ви хочете справжніх змін і справжніх кроків, які можуть поміняти ситуацію.
Медичній спільноті дуже цікаво, як планується проводитись реформи в нашій галузі. Ми вас, звичайно, підтримуємо, бажаємо успіхів і здоров'я. Дякую.
Ну, реформи в галузі будуть проводитись так, як ви нам розкажете.
Партія «Відродження» братиме участь у виборах президента. Політсила висунула власного кандидата. Ним став голова партії, народний депутат, в минулому міністр транспорту України та голова Дніпропетровської ОДА Віктор Бондар. Його кандидатуру партійці підтримали одноголосно. Рішення ухвалили під час з'їзду партії «Відродження», який відбувся у Києві 30 січня, зібравши представників команди зі всіх регіонів України. Віктор Бондар подякував за довіру та додав, що своєю метою для участі у президентських виборах він бачить закладання засад для економічного та промислового відродження України.
Я маю мету побудувати і повернути Україні її велике майбутнє. Я маю мету побудувати сучасний європейський український Сінгапур тут. Країну без корупції і з шаленим економічним людським потенціалом. Ми забезпечимо прорив України в лідери світового промислового зростання. Це буде країна для людей, країна щастя, миру і спокою, країна можливостей.
Під час з'їзду політик презентував передвиборчу програму. Її назва відповідає цілям, окресленим в документі, зазначає Бондар. Україні потрібне відродження.
Я пропоную політику економічного патріотизму. Політику, коли ми підтримуємо все українське, створюємо неймовірні можливості для бізнесу і інвесторів. Нам є що запропонувати країні. Я вірю і хочу побудувати абсолютно нову, цікаву країну. Країну, в якій люди з усього світу мріють повернутися або приїхати сюди і працювати. Це буде країна для людей, країна щастя, миру і спокою, країна можливостей. І саме головне, я поверну Україні її велике майбутнє.
Водночас, приєднавшись до президентської гонки, політична сила також має намір готуватися до парламентських виборів, які заплановані на осінь 2019 року.